Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Чергове відео присвячене моїм улюбленим чашкам-велетням. Ті, хто зі мною вже давно, знають, що я колекціоную такі чашки. І взагалі це один із найулюбленіших видів чашок, з яких я люблю вживати чай. Таку чашку нальєш і нап'єшся, тому що місткість цієї чашки 0,5-0,6 мл, в залежності від того, якої форми, які виробники виготовляли. Розпочинаю я свій огляд ось з такої чайної пари. В одному із відео я вам її показувала, однак оцю чашку тільки без блюдечка. І моя мрія здійснилася, я нарешті відшукала і придбала блюдце в свою колекцію, і в мене повноцінна чайна пара. В фарфоровій промисловості є класифікація чашок. Ось, наприклад, от чашки місткістю від 0,5 до 0,6, 0,7 мл. Вони вважаються апетитними або подарунковими. Саме до цієї категорії відноситься дана чайна пара. Чайна пара апетитна. Знавці фарфору знають, що вона була виготовлена на Тернопільському фарфоровому заводі. Це більш пізніший період, тому що, бачите, тут повна відсутність позолоти і заміна її ось такою люстровою стрічкою, як всередині по бітку, так і на ручці, і понизу. Дана чайна пара в досить непоганому збереженні. Бачимо красивий такий малюнок у вигляді гірлянди, квіткової гірлянди. І поєднання кольорів темно-зеленого, бордового та жовтого на білому тлі фарфору. Я вже сказала, що дана кружка містить 0,6 мл рідини. Ось таке клеймо. Другий сорт, Тернопільський фарфоровий завод, і досить велике блюдце в діаметрі, воно 19 см має. Також з таким самим клеймом.
Ось така повноцінна чайна пара у мене є в колекції. Слідуючий виріб – це ось такий. Це не український виробник, зразу скажу, це Дульово. Однак чайна пара також апетитна. Ємність її 0,5 літра. Зверніть увагу, тут на білому тлі тільки чорний білий малюнок з невеличкою кількістю позолоти. Трошки вона така, знаєте, похмурий вигляд має. Можна було цю деколь якогось іншого кольору зображити. Не знаю чому, і що мене ще дивує. Дивіться, присвячена вона Міжнародному жіночому дню 8 березня. Чому в таких темних кольорах деколью оздобили дану чашку, я не знаю. Хоча деколька, задум декольки досить таки цікавий. Бачите, і пташечка, і квіточок, і стилізована квітка, і листочки. Це Дульово, третій сорт. Рік виготовлення я не скажу, тому що в клеймах російських виробників я не досить добре орієнтуюсь. Ось таке ще блюдечко. Йде до цієї чайної пари. І так, отже, чайна пара присвячена жінкам, жіночому дню 8 березня. Третя чайна пара також не українського виробника, однак вона досить таки красива. Да, до речі, я забула сказати, що ось форма цієї чашки має назву колокол. І на такій формі виготовлено на Дульовському фарфоровому заводі досить таки багато виробів. А ось тепер зверніть увагу на цю красуню. Звичайно, ви зразу здогадалися, що це ручний розпис. І ручний розпис, я хочу зазначити, що дійсно він розкішний. Ручна праця людська, вона завжди возвеличує фарфор, робить його святковим, розкішним, дороговартісним.
Від такого фарфору віє теплотою людських рук. Зверніть увагу, яке красиве, яскраве святкове поєднання кольорів. І, звичайно, багато-пребагато позолоти. Ви зрозуміли, техніка виконання агашки, їхні знамениті агашки. Форма цієї чашки має назву келихувата, ну, я на український манер. Подивіться, скільки золота. І дуже такі приємні кольори, незалежно від того, що мають поєднанні навіть оцей рожевий, зелений та позолота має поєднання з чорним кольором. Однак вона цю чашку робить досить таки святковою, нарядною по відношенню до попередньої. Таке ж саме красиве блюдце. Маємо місце клеймо, ось таке. Дульово, другий сорт. І в свій час, за часів Радянського Союзу, коштувала вона також недешево – 15 рублів. На той час це були досить такі великі гроші. Дуже красива чашка з ручним розписом. До речі, я бачила саме в таких кольорах, однак виконана на формі ось цієї, на формі колоколу. Але розпис один в один. Вона абсолютно новенька, не користована. Слідуючу пару я покажу вам ось таку. Звичайно, по відношенню до попередньої вона значно програє, але це наше рідне українське. І ми бачимо, що це вже період незалежної України, тому що позолоти ноль, замість нього є оця піструшка, люстрова фарба. Наші українські виробники в свій час намагалися замінити найбільш за кольором підходящу фарбу. І ось вони ось таку фарбу придумали люстрову в такому виконанні, імітація позолоти. Однак я вважаю, що, знову ж кажу, це моя особиста думка, нікого не хочу образити. На цій чашці було б краще, якби взагалі краще без оцієї люстрової широкої. Вперше, до речі, хочу сказати, бачу таку широку стрічку люстрової фарби на такому виробі. Краще було б взагалі, якби вона біла була, без оздоблення, так сказати, без імітації оздоблення позолотою.
Це деколька, ви вже впевнилися, досить таки приємна. І кольора приємний, і малюнок такий квітковий, жіночий такий малюнок, бачите, троянда з колосками. І це Довбиш. Другий сорт. До речі, форма, бачите, досить таки цікава. Красива ручка. Із попередніх, що я показала, ручка красива ось на цій першій тернопільській чашці, тому що на двох дульовських вона простовата. А тут досить таки цікаво, бачите? Це також чашка подарункова ємністю 0,5 мл. І йде до неї блюдце. Ну, блюдце стандартне, я хочу вам сказати, 14 см, воно, на мою думку, трошки замаленьке для такої величенької чашки. Ця чашка, до речі, зовсім нова, не користована. Так, четверта. І завершувати свій огляд я буду уже не чайною парою, а просто чашкою, на чашкою досить таки гарною. Ви вже здогадалися по формі чашки. Це чашка місткістю 0,4 мл, вона трішки менша за попередню. Однак, ви зверніть увагу на красу. Це не ручний розпис, ні. Тут підрисовка є тільки позолотою, але це деколь, деколь в стилі Петриківки. Краса красивенна. Це Київ. Це наш знаменитий Київ. І Київ старенький. Зараз я вам покажу клеймо. Дуже, дуже гарна, гарна деколь. Бачите, це ще в вигляді книжки, і перший сорт, і коштувала вона в свій час періоду тих 70-х років, ця чашка коштувала 3 рубля. Досить також можна сказати, що не дешево як для одинокого виробу. Бачите, підрисовка тут іде позолотою, все решта це деколька. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. І, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. До нових зустрічей, до нових відео. Миру, щастя та добра!